Зміни у порядку виплати одноразової грошової допомоги п'ятнадцять мільйонів гривень. Міноборони своїм наказом номер шістсот вісімдесят чотири, який набрав чинності дванадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, змінило порядок виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або смерті військовослужбовців. Одразу слід сказати, що зміни не стосуються розміру О Г Д, тобто розмір виплати залишається незмінним і становить п'ятнадцять мільйонів гривень. Але зміни стосуються етапів виплат для родин загиблих захисників вказаної допомоги. Так, за оновленим порядком для членів сімей загиблих військовослужбовців, актовий запис про смерть яких складено, увага, першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року або пізніше, виплата здійснюватиметься так. Перший етап – одна п'ята частина О Г Д від загальної суми, тобто три мільйони гривень, виплачується одноразово. Другий етап виплати – це чотири п'ята частини від призначеної суми, тобто дванадцять мільйонів гривень, виплачуватиметься щомісячно частками впродовж вісімдесяти наступних місяців, тобто по сто п'ятдесят тисяч гривень щомісяця. Допомога, яка була призначена сім'ям загиблих військовослужбовців, актовий запис про смерть яких складено до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, залишається незмінним. Такі виплати будуть здійснюватися у такому порядку. Перший етап – одна п'ята частина суми три мільйони гривень виплачуватиметься одноразово, а залишок – це чотири п'ятих частини суми дванадцять мільйонів гривень, так і буде виплачуватися протягом сорока місяців, тобто по триста тисяч гривень щомісяця. А кому потрібна детальна консультація, телефони для запису залишаю. І також нагадаю, що наш новий офіс тепер знаходиться і у місті Києві, тому запрошую на особисту консультацію адвоката.